Мультимедійний багатофункціональний пристрій, ноутбук та проектор для написання нових мікропроектів сьогодні отримали ресурсні центри Бродівського та Кам'янко-Бузького районів. Усе в межах проекту Європейського Союзу та програми розвитку ООН, яка з 2008 року активно функціонує в Україні. Під час третьої фази проекту найбільш успішними визнали 63 ресурсні центри, два з яких на Львівщині. Завданням сільських та міських рад було впровадження енергоефективних заходів. Найкращих обирали закордонні партнери, відтак і фінансували їх. Проте частину грошей на реалізацію додали районні та обласний бюджети.
У нас в Кам'янко-Бузькому районі реалізовувався проект ЄС ПРООН. Це було за результатами конкурсу було відібрано 4 громади, які реалізовували свої проекти. Є зараз в опрацюванні 4 об'єкти. Це є дві школи, де вже проходять, практично завершуються роботи по заміні вікон. Це Великоколоднівський НВК і Желдецький НВК. Це в наступному році буде забезпечене опаленням Полуничнівська неповна середня школа. І це проходить в селі Зубівміст реконструкція нежитлового приміщення під розміщення дошкільної установи, тобто дитячого садочку.
Ми дуже розраховуємо на те, що програми, пов'язані з енергозбереженням, будуть в подальшому фінансуватися власне за цією програмою. Зі свого боку, ми також будемо закладати обласну програму енергозбереження, і ми домовилися, що будь-які кошти, котрі будуть йти по цій програмі, вони будуть відбуватися виключно після відповідного енергоаудиту.